Всім привіт! Рада вітати вас на своєму відеоуроці. Цей відеоурок буде про те, як набрати підписників в Інстаграм з нуля. Важливо грамотно побудувати стартову стратегію, і ось я вам зараз дам покроковий план. Перше, що нам потрібно зробити, це оформити профіль правильно. Це в нас ім'я та нікнейм. Зрозуміло і легко, яке запам'ятовується. Два. Нам потрібно змінити аватарку. Вона має бути в нас яскрава або має бути логотип. Біо – це біографія. Коротко, чим ви корисні, плюс заклик до дії. Завжди залишайте в шапці профіля заклик до дії, тому що шапка профіля, вона міняється під кожен продукт. Так, поїхали далі. Посилання. Ведете на ваш сайт, Telegram тощо. Можливо, це і навіть YouTube чи навіть TikTok, якщо ви його ведете. Завжди залишайте посилання. Два. Створіть якісний контент перед просуванням. Стартовий контент-план дев'ять-дванадцять публікацій, щоб заповнити профіль. Фото, відео високої якості. Не таке, аби було, а має бути висока якість. Чергуйте пости, рілси і сторіси. Не закидайте все так, щоб було однотонно. Додайте highlights, актуальне. Не просто актуальне, а має бути highlights – це про мене, відгуки, також послуги, які ви надаєте. Так, три. Публікуйте рілси для органічного росту. Рілси – головний інструмент для виходу в рекомендації. Буває таке, що при тому, як ви закинете рілси, ви можете попасти в рекомендації. Якщо ви попадете в рекомендації і ваш рілс буде справді корисний та цікавий людям, ймовірність того, що ви отримаєте нових підписників. Так, використовуйте трендову музику і популярні формати. Заклик підписатися наприкінці ролика. Наприкінці кожного відео, яке ви закидаєте, Reels, робите заклик до дії. Наприклад, підписатись, наприклад, написати там слово ананас, банан чи розбір, щось на подобі такого. Використовуйте хештеги та геолокацію. Додайте п'ять-п'ятнадцять тематичних хештегів. Під ваш Reels завжди додавайте хештеги. Старайтеся це робити. Ставте локацію. Це підвищує локальні охоплення.
п'ять. Активність та взаємодія. Відповідайте на коментарі і Дірект. Якщо вам пишуть, обов'язково відповідайте. Не ігноруйте, навіть якщо це погані коментарі, навіть якщо це погані повідомлення. Так, лайкайте і коментуйте схожі акаунти. Вас помітять їх підписники. Беріть участь в челенджах, тегайте інших. Отак от. шість. Запросіть друзів і знайомих. Попросіть знайомих зробити репост або згадку. Додайте посилання на Інстаграм в своїй іншій соцмережі. сім. Запускайте таргетовану рекламу. Опціонально. Рекламуйте пости або рілси, які вже мають хороший відгук. Налаштовуйте аудиторію за інтересами. Організуйте конкурс. Так, так. Просте завдання – підписатися плюс коментар, плюс тег друга. Ну, наприклад, позначити, відзначити друга. Приз – щось цінне і релевантне вашій темі. Регулярність і ріст. Просте завдання – підписатися, е, ні, регулярність і ріст. три-п'ять публікацій на тиждень. Щоденні історії. Не зливаємось. Визначте час публікацій, коли ваша цільова аудиторія найбільш активна. Ну, на цьому все. Була рада бути, була рада бути для вас корисною.